Тракторний майданчик. Зараз пройдемося по майданчику, подивимося, що в нас на отгрузочку, що продавалося, розкажу. Тракторців достатньо, тракторців вистачить всім. Так, йдемо по майданчику і розглядаємо. Будемо зараз звертати увагу на деякі речі, тому що кожен рік, як наступають холода, як починаються заморозки, я наголошую, але ви робите по-своєму. Так, дивимося. Це в нас ORION 504R, рівна підлога, 28 колеса, 20 передні. Трактор готовий до реалізації. От навіска вон лежить. Треба кинути пальці. Розширена база. База у нас розширюється. Можете робити ширше, вужче, кому що підходить. Такі усилені підніжки, крила на усилених стойках, такі крила, зеркала на усилених стойках. Він з реверсом, з примусовою гідравлікою. Дві пари гідровиходів розподільних стоїть. Вон така усилена навіска серьга. Такий тракторець. Так, на що я наголошую кожен рік, на що будемо звертати увагу? Дивіться, ось у нас стоїть Донфен 404 G2 на чуднів. Трактор перевірений на реверсі з примусовою гідравлікою. Рівна підлога, зашита задня частина. Тракторець огонь. Поїде до своїх власників. Так, ось на що я наголошую, що трактори приходять всі пусті, є у вас наклеючка. Перевірити техніку на склад води, тому що прийдуть заморозки і буде проблема у всіх. У вас повилазить. Купити літом трактора і не заглянути, що у вас залято. Залята вода. Всім на зиму поміняти на антифріз. Позаливати антифріз, щоб не було проблем, щоб не було дзвінків і щоб не було проблем у вас. <clears throat> Зверніть на це увагу, будь ласка, тому що то ваше вже, то ваша головна боль. Так, 2 інша, маса, такий тракторець Донфенчик 404 G2.
Це в нас стоїть ще один 504 R з рівною підлогою КМ 495 ВТ. Тракторець також закінчують перевіряти. Тут у нас є Джима на реверсі 244, Прошка Булат на базі Оріоновський. Такий тракторець також є. Так, 404 РФ з примусовою гідравлікою з реверсом. Гарний потужний трактор. Широка база, 28 колеса, противаги, 20 передні. Ціна також дуже гарна. Соліс 50. Ціна змінена, будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Тому що тракторців в наявності достатньо. Хто розглядає саме таку техніку, чекаємо вас за даною адресою. Проспект Мира 45В, місто Житомир. Так, Соліс 50 RX. <clears throat> Ну, це у нас починається Булат з кемовськими двигунами. Окрема ванна на гідравліку 4 плюс 1. <clears throat> Отакі булатики Сінтаї є в наявності, будь ласка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. 350 Ельочка, скоріш всього, що завтра поїде на Андрушовку. На Андрушовку поїде такий тракторець, вони його розглядали з фрезою 140-ю, з примусовою гідравлікою, з мотогодинами. 540 обертів вал, 9,5 на 24 задня резина, 14 передні на ресорах. Куботи з фрезами на складі є. GT3 ZL Кубота 245 на реверсі з фрезою, шикарний трактор. L1 195 кубота з реверсом і фреза з реверсом. Так, Булат ТЮ з рівною підлогою з примусовою гідравлікою. Такий в бірюзі, бірюзовий колір. 4 плюс 1, КМ 385. Так, це в нас Оріончик РФ 244 на реверсі з примусовою гідравлікою 11,2 на 24. <clears throat> Задні колеса. Щоки також усилені, дві пари гідровиходів, окрема гідрованна, примусова, бачите, тракторець огонь.
Є в наявності. Фрези 140, 150, дискові борони, оприскувачі на складі. Солісовські фрези в комплектації такими карданами з муфтою. Отакі тракторці, плуги є. Шифени 240 з примусовою гідравлікою на складі. Шифени 244 з примусовою гідравлікою на складі. Шифени 354 з примусовою гідравлікою на складі. 350 Ельки з примусовою гідравлікою на складі. Червоного кольору, заводські трактора, які зарекомендували себе більше 20 років на ринку. Перевірена техніка роками. Люди приїжджають і вибирають шифенги собі, в залежності від коштів, хто на що розраховує. Орієнтири наші незмінні. Район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Так, це наші орієнтири. Це в нас шифени. Це в нас стоїть донфенчик за людьми. Там організація, вони вже купили у нас 3 трактори. От зараз вони мають там <clears throat> проплатити кошти і забрати свого 404-го з кабіною Донфена. Ловоли у нас на складі з кондиціонером, 504 ловольчик, шикарний трактор. Будь ласка, хто розглядав саме такі трактори, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. Так, переходимо ще раз до солісів. Соліси 105 з турбіною, з кондиціонером, на реверсі. Отакі тракторці, ось їх достатньо на майданчику. Цінова політика шикарна, найнижча ціна в Україні. Так що, хто ще собі не придбав 105-го Соліса, чекаємо вас в місті Житомирі, проспект Миру, 45В, тракторний майданчик. 50-очка стоїть, ось там біля них ще одна. От стоїть 105-й, ще один 105-й. В основному розглядають фермерські господарства, підприємства, юридичні особи. Кредитування у нас присутнє. Вибираєте собі банк, який вам запропонує самі кращі умови, кредитуйтеся, якщо потрібно.
Ну, такий у нас майданчик. Все на майданчику гарненько стоять тракторці. Техніка вся перевірена, техніка вся обслужена. Гарантія у вас 24 місяці, 2 роки. Доставка у вас безкоштовна. Чекаємо вас в себе на майданчику. Місто Житомир, проспект Миру 45В, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторців всім хватить. Всім гарного дня, дякую.